Так, всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам монетку Адміністративне судочинство України. Випущена Національним банком України. Така чергова цікава монетка. Так, ну, сразу скажу за неї, що я її, мабуть, би бачив у формі медалі, але так як тут уже стоїть номінал 5 гривень, 20 років, то <clears throat> вона вже рахується як монетка. Так, і що я хотів за цю монетку сказати. Бачите, тут квитанція, куплена в Національному банку України. 179 гривень її ціна. Так, так виглядає аверс. І так виглядає реверс цієї монетки. Так, ну ми поговоримо не за те, кому і як і що вона присвячена. А ми давайте роздивимося качество карбування, да? Цікавить саме це. Так, і цікавить по цій монетці, як вона в подальшому буде коштувати, яка цінність буде її на ринку нумізматики. Да? На даний момент, як на мене, ну тут простенький блістер. Ну, а монета, я б не сказав би, що пуста. На цій монеті так гурт рифлений в ній, бачите. Так, і викарбовано тут, в принципі, все, що потрібно було передати, все викарбовано. Ну і насамперед качество карбування. Бачите, я намагаюся так показати поближче, щоб через камеру можна було передати. Дуже і дуже достойне. Так, і ця монета номіналом 5 гривень. Дата введення в обіг 27.06.2025 року. Так, метал нейзильбер, художники Олександра Кучинська. В діаметрі вона 35 мм. Так, а я всім дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі в наступних відео.